Пропоную вашій увазі гумореску Павла Глазового "Як ми з кумом мед качали". Ми із кумом по сусідству живемо. Кум говорить: давай бджіл заведемо. Бджоли, каже, це ж поезія краса. Бджоли творять для здоров'я чудеса. І тепер у кума бджоли у саду без перерви гу-гу-гу та ду-ду-ду. Раз я чую пропозицію таку: ходім, куме, накачаємо медку. Кум не любить викидати даром слів. Він у сад мене до вуликів повів. Мед качати, каже, діло непросте. Он купив я медогонку Ес Ес Те. Тягне раму, він із вулика, дивлюсь. Усі бджоли вкупу збилися чомусь та гудуть отак сердито, дзум-дзум-дзум. Їх обкурювати треба, каже кум. Це я знаю і без тебе говорю. Ти тримай, а я цигарку закурю. Не устиг я потушити свій сірник, а бджола як тарарахне у язик. Потім друга прямо в вухо, третя в ніс. Кум поклав на плечі раму і поніс. Як заклав медогонку, як крутне, а на мене ціла хмара як шугне. Бджоли жалять, кум говорить, не лови, не твої це, каже, бджоли, не дави, не крутися і руками не махай. Не твої це, каже, бджоли, не лякай. Ти он з ніздрі витягни бджолу, бо задавиш там комашеньку малу. Он у тебе між губами дві бджоли, ти дивися, щоб живі мені були. Я тікати, а за мною хмари бджіл, я додому та у хату та під стіл. Виліз глянув у люстерко, ну і краса. Губи стали, як домашня ковбаса. Щоки пухлі, не обличчя, а друшляк. Ніс уліво, скособочився й набряк. Вже звисає аж до нижньої губи. Вуха витяглись обоє, як гриби. Ліве око ще поблискує так-сяк. Там те браве тільки гуляє кулак. Кум у шибку пальцем стукає. Привіт! Йди, гукає, куштувати свіжий мед. Ой, стогну я, куме, не дійду. Я ж незрячий, десь у яму впаду. Кум говорить моїй жінці: ви, мадам, свого мужа не показуйте дівкам. Він у вас, мов кінозірка Жан Маре, тільки, каже, хай він носа не дере. І нехай на все життя запам'ята, що бджола – це мед, здоров'я й красота.